Це тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, останній рік Радянського Союзу, перший рік незалежності. Незрозуміло, який за рахунком рік тотального виживання. двадцять другого січня починається так звана фінансова реформа. Протягом трьох днів громадяни ес ер ес ер повинні поміняти купюри номіналом п'ятдесят і сто карбованців шістдесят першого року на інші, меншого номіналу. Найспритніші громадяни намагаються поміняти великі купюри в касах метрополітену, вокзалів та аеропортів. Беруть квитки куди завгодно, щоб через кілька днів їх здати і повернути свої гроші вже новими купюрами. Ті, хто не встиг вчасно поміняти гроші, втрачають чотирнадцять мільярдів карбованців. Здебільшого це були відкладені на чорний день заначки простих людей.
Вклад до ощадної каси – найбільш зручний, надійний і вигідний спосіб збереження грошей.
Фінансова катастрофа в дев'яносто першому приходить в кожен дім, де лежить ось ця сіра книжечка. Усі збереження громадян Сбербанку ес ер ес ер спочатку заморозять, а потім просто розтануть у вирі гіперінфляції.
Кто так издевается над нами? Боль в сердце уже невыносимая.
З третього квітня дев'яносто першого в ес ер ес ер піднімаються ціни приблизно в п'ятеро. Докторська ковбаса за два двадцять починає коштувати вісім карбованців. Хліб та молоко піднімаються до п'ятдесяти копійок. Полиці все ще напівпорожні, адже більшість товарів спритні директори магазинів вже перепродають на ринки та човникам. Ті в картатих баулах везуть товар в Польщу чи Угорщину, де все продається набагато дорожче.
Не дуже приємною новиною стали і горезвісні купони.
Щоб купити хоча б щось в магазинах, громадянам ес ер ес ер в касах підприємств видають ось такі одноразові купони. Різними номіналами, з печатками організацій чи пошти. Ці листи треба нести в магазин разом із рублями. Без них гроші не працюють. В дев'яносто першому в Кримінальному кодексі ес ер ес ер зникає стаття «Тунеядство». Громадяни країни отримують змогу не працювати і жити так, як хочеться. Для тонкого прошарку, які, власне, і жили як хочеться, в Києві відкрили перше казіно в готелі «Київська Русь». Тут стоять вісім гральних столів і ще вісім одноруких бандитів, мерехтливих атрибутів нової капіталістичної України. Проте для більшості замість омріяного капіталістичного раю реальністю стають багатогодинні черги та неодмінний атрибут дев'яностих – ось цей двоколісний візочок. Першу кравчучку зробили в дев'яносто першому на Київському авіаційному заводі.
Але сучасність і прогрес в дев'яносто першому – це не лише кравчучки чи казино. дев'ятнадцятого березня в Харкові народжується перша в Україні дитина з пробірки – дівчинка Катя. Українці, які через низку фізичних причин не могли мати дітей, отримали новий прекрасний шанс стати батьками. ес ер ес ер не здається. В квітні всесоюзний референдум. За збереження Союзу голосують сімдесят відсотків громадян дев'яти республік Радянського Союзу. Республіки Прибалтики, Молдова, Вірменія та Грузія в цьому референдумі участі вже не беруть. Але вже пізно. дванадцятого червня перші вибори президента Російської Федерації, де перемагає Борис Єльцин. першого липня остаточно помирає Варшавська угода, таке собі кремлівське антинато. Радянські війська починають виводити з Угорщини та Чехословаччини. Захід наляканий, там бояться, що безконтрольний розпад ес ер ес ер почне серію війн, як це сталося в колишній Югославії. першого серпня дев'яносто першого в Україну проїздом з Москви прилітає президент США.
Well, first, thank all of you for that warm welcome. Was moved.
Перш за все, дозвольте мені подякувати всій Україні за таку сердечну зустріч.
Його промову тут, в стінах Верховної Ради, пізніше висміють в американських ЗМІ, охрестивши котлетою по-київськи. Це дійсно трохи кумедно, коли лідер демократичного світу Джордж Буш застерігає українців від суїцидального націоналізму. Через три тижні після візиту Буша в Москві починаються останні судоми Радянського Союзу, так звана змова ге ка че пе.
Как вы уже знаете из сообщений средств массовой информации, вице-президент С С С Р приступил к временному исполнению обязанностей президента.
вісімнадцятого серпня Горбачов таємно арештований на кримській дачі в Форосі, в ес ер ес ер надзвичайний стан. На вулицях танки, а по телевізору балет «Лебедине озеро». В ті дні ось тут на Хрещатику чатують десятки автобусів з міліцією, та правоохоронці просто спостерігають. На Майдані велика сцена. Тут говорять про путч у Москві та необхідність припинити це блюзнірство. Після кожного виступу на сцену виходить міліцейський генерал. Він зачитує укази Государственного комітету по чрезвычайному положенню. Потім знов говорять українські оратори.
Останні хвилини перед відкриттям позачергової сесії Верховної Ради України. Сесії надзвичайної, після Путчівської.
двадцятого серпня ввечері президія Верховної Ради У Р С Р заявляє, постанови ге ка че пе не мають юридичної сили на території України. Через день членів ге ка че пе арештують, в Москву повернеться Горбачов, а двадцять четвертого серпня Верховна Рада У Р С Р ухвалює акт проголошення незалежності України за триста сорок шість депутатів.
Кінець сімдесятирічної країни мав би остаточно вбити комуністичну партію. Про її заборону наприкінці того серпня оголошують в Києві та Москві. Майно Компартії офіційно переходить у власність Верховної Ради України. першого грудня збувся страшний сон Російської імперії.
Независимость.
Українці масово кажуть так у власній державі. дев'яносто відсотків з тридцяти двох мільйонів голосів за незалежність. Наступного дня Україну визнає Польща, потім Канада і решта світу. Через шість днів новонароджена Україна отримує власне військо. Під ес ер ес ер ми успадкували одну з найбільших армій – вісімсот тисяч солдат та офіцерів, та третій у світі ядерний арсенал. двадцять п'ятого грудня перший і останній президент ес ер ес ер Михайло Горбачов заявляє про свою відставку. Радянський Союз помирає. Українці готуються до перших новорічних свят у власній державі. Шампанське на столах все ще совєтське. А ось замість совєтського генсека в телевізорі перший український президент.
Хай щастить вам усьому. Хай збудуться ваші бажання. З Новим роком, дорогі друзі!